Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч на нашому четвертому курсі задач з параметрами. Задачі з параметрами на всі смаки. І ця наша зустріч була фактично анонсована у нашому попередньому фільмі. Прийшов час розглядати більш складні рівняння з параметрами, ну, задачі з параметрами рівняння. Ось це завдання я склав спеціально для нашого курсу, за яких значень параметра найменший корінь рівняння такого-то більше за мінус два. Я найменший корінь рівняння виділив жирно. Погодьтеся, навіть ті вчителі, які мають такий серйозний досвід розв'язування, не дуже стандартна задача. Спробуйте натиснути паузу і спробуйте цю задачу розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло, якби я таку задачу розв'язував, тобто якби не я її склав, а я її розв'язував, то я б собі задав питання, чи можемо ми для цього рівняння знайти корені. Якщо можемо, то це ну, дає якийсь шлях на майбутнє. Якщо ми корені напряму знайти не можемо, ну, то тоді я не знаю, за що братися. Отже, давайте ми, я візьму, скопіюю це рівняння і спробуємо здогадатися, як його розв'язувати. Ну, ті шановні учні, вчителі, які дивилися мій курс перший, там розв'язування рівнянь вищих степенів першого типу, вони цей прийом бачили і можуть здогадатися. В нас кубічне рівняння, в нас чотири доданки, як ви розумієте. Ну, тому, скажімо так, проситься спробувати застосувати спосіб, який називається спосіб групування. Ми згрупуємо перші два доданки і побачимо, що в них можна за дужки винести х квадрат. В дужках буде х мінус два а. І якщо ми згрупуємо останні два доданки і винесемо за дужки мінус а мінус один в квадраті, то в дужках теж буде х мінус два а. Ну, чудово. Х мінус два спільний множник. Ми його винесемо за дужки. В дужках буде те, що залишилося не підкресленим. Отже, ми можемо сказати, що для будь-якого <clears throat> значення параметра або це дорівнює нулю, або це дорівнює нулю. В першому випадку ми маємо корень два а, у другому випадку ми маємо рівність двох квадратів. А рівність двох квадратів відбувається тоді, можна там Скажімо, таку дужку поставити пряму, тобто яке заміняє слово або. Або ці два числа рівні між собою, або вони, як кажуть математики, рівні з точністю до знаку. Тобто ми отримаємо другий корінь а мінус один і третій корінь один мінус а. Отже, наше рівняння має три корені для будь-якого значення параметра а. Тепер прийшов час ще раз скопіювати умову, тому що ця умова незвична. За яких значень параметра найменший корінь рівняння, а ми вже корені знаємо, більше за мінус два. Ми знаємо корені, але ми не знаємо, який з них найменший. І оскільки корені залежать від параметра, то зразу ми приходимо до думки, що, мабуть, при деяких значеннях параметра ікс один буде найменший, при деяких ікс два, при деяких ікс три. Нам треба дати відповідь на ці питання. Тобто нам треба фактично дати відповідь на питання. Давайте я другий етап, я перше напишу. Коли ікс один найменший корінь? Коли? Знак питання. Давайте я оці корені, вони нам будуть потрібні, я так збоку їх спробую скопіювати. Тобто ми повинні по черзі дати відповіді фактично на три питання. Коли ікс один найменше, коли ікс два найменше, коли ікс три найменше. Ну, чудово, другий етап, три етапи. Це, наприклад, А. Коли ікс один найменший корінь, коли два а менше а мінус один, коли два а менше один мінус а. У цьому випадку він буде найменшим коренем. А менше мінус один, а менше однієї третини, значить а менше мінус один. Ну, кому з учнів важко зразу. Я, я думаю, що ті учні, які такі ролики дивляться, вони, мабуть, це усно роблять, я, я так думаю. Менше мінус один і менше однієї третини, спільне в них менше мінус один. Я думаю, що це, це для вас усно. Б. Коли ікс два найменший корінь, ми себе спитаємо. Ну, для того, щоб ікс два було найменшим коренем, а мінус один менше два а, а мінус один менше один мінус а. Повинно виконуватися. Значить, ми знайдемо тут а більше мінус одного, а тут а менше одного. Значить, а більше мінус одного, менше одного. І коли ікс три найменший корінь, ми себе спитаємо.
ікс три буде найменший корінь, коли один мінус а менше два а, один мінус а менше а мінус один. З першого ми отримаємо а більше однієї третини, а з другого а більше одного. Отже, а більше одного. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо, що я розглядав ситуацію, коли у нас чітко один найменший корінь. Але може бути ситуація, що два кореня менше, ніж третій. Ми розуміємо, що ці ситуації нами ще не розглянуті і будуть, мабуть, отримуватися, коли а дорівнює мінус один і а дорівнює один. Тому що в нас у цій ситуації, у цих трьох ситуаціях, мінус один і один ще не розглянуто. Давайте розглядати. Якщо а дорівнює, це ситуація Г. Якщо а дорівнює мінус один, давайте я знову таки зараз в мене поїде екран, тому я корені скопіюю. Якщо а дорівнює мінус один, давайте розбиратися, що буде. У нас буде така ситуація. ікс один буде мінус два, ікс два буде мінус два, а ікс три буде два. І ми зразу можемо цю ситуацію конкретно проаналізувати. Чому? Тому що нам треба найменший корінь більший за мінус два, а у нас найменший корінь дорівнює мінус два. Тому умова задачі не виконується, а дорівнює мінус один не задовольняє умову. Може десь знадобиться, а може не знадобиться. Тобто, якщо ви сидите на ЗНО, шановні учні, ви не знаєте, яка інформація вам буде далі потрібна. Просто тут зразу легко можна проаналізувати. Якщо а дорівнює одиниці, то ікс один два, а ікс два три обидва по нулю. Чи виходить в нас ситуація найменший корінь рівняння більший за мінус два? Виходить. Два найменших кореня нуль більше за мінус два. Отже, а дорівнює одиниці задовольняє умову, піде у відповідь. Ну, на цьому цей етап закінчується. А тепер ви можете сказати, ну добре, так класно все проаналізували, все шикарно, все класно, але що з цим добром далі робити? Тобто ми встановили, що ми встановили? Що якщо а менше мінус один, найменший корінь ікс один і так далі.
Що ж з цим добром далі робити? Далі по-різному можна. Можна аналізувати кожну ситуацію окремо, дивитися більше він мінус два. Можна так зробити? В принципі, можна. Але я пропоную все-таки спосіб, який, на мою думку, краще, швидше, ефективніше закінчує це рівняння. Давайте ми складемо функцію найменшого кореня. Функція найменшого кореня. У нас, і це буде функція f від a. У нас найменший корінь ікс один, якщо а менше мінус одного. Тобто найменший корінь два а, якщо а менше мінус одного. А ми з вами встановили, що якщо а мінус один дорівнює, то теж нам ця формула підходить. Тому я поставлю менше або дорівнює. У нас найменший корінь ікс два, а мінус один. Якщо а від мінус одиниці до одиниці, якщо а дорівнює одиниці, то якраз теж буде підходити, я можу сюди дорівнює поставити. І це найменше один мінус а, якщо а більше одиниці. Ну, я вже слово «якщо» не писав. Тобто ми склали функцію найменшого кореня, і думаю, ви здогадаєтеся, що далі з цією функцією я буду робити. Я думаю, ви здогадалися. І ви бачите <laughs> мою підготовчу роботу. Я побудую графік. Це функція достатньо приємна. Вона складається з трьох шматочків, кожної з яких є або <clears throat> променем, або відрізком, тобто це частинки прямої. Тому давайте будувати f від a два а, якщо а мінус один, я візьму червоний. Значить, нам треба точка мінус один, мінус два, це пряма пропорційність два а, якщо а менше або дорівнює мінус одного. Я можу, ну, в мене не так легко будувати, я можу ще одну, то, ну, нуль, нуль візьму, а потім витру, наприклад. Ось цей шматочок, але нам оцей шматочок не треба, я його підітру. О. Отже, наша перша я червоним позначив. От шматочок, який я намалював червоним. А мінус один. Якщо мінус один, то мінус два. Ну, це функція неперервна, як ви здогадуєтеся. І якщо а дорівнює один на всій, на всій області визначення. Якщо а одиниця, то маємо нуль.
Ось він шматочок, ось він шматочок, це блакитний шматочок. І якщо А більше одного, один мінус А. один мінус А, візьмемо точку, наприклад, три, отримаємо мінус два. Я візьму фіолетовий колір, який люблю. І ось цей, гра... цей графік, якщо я попаду в потрібну точку, вже буде на ваших екранах. Ось цей графік ми вже маємо. Це графік функції найменшого кореня. Підходить нам такий графік для аналізу? Чи як підходить? Давайте згадаємо, що в нас, що від нас хочуть. Я це питання винесу, і ви побачите, що ми вже фактично біля відповіді. Найменший корінь більший за мінус два. Тому ми маємо провести пряму f дорів, f дорівнює мінус два, якого в мене, ну, там зеленого нема, да? Значить, ми проводимо пряму, тобто це така знайома ситуація f від а мінус два. Знайома ситуація нам по роботі з параметром. Більше за мінус два, коли дорівнює мінус два, нас не влаштовує. Тому на цю частинку нашого графіка бачимо, що це виконується для а від мінус одного до трьох, не включаючи ці обидва значення. Ми маємо фактично писати відповідь. Задачу ми з вами розв'язали. Єдине, що треба проаналізувати, пам'ятаєте, ми з вами один знаходили, задовольняє умову, мінус один не задовольняє. У нас так і виходить, мінус один не задовольняє, а один просто входить в цей проміжок. Ну, можливо, було б скласти таке, що один було б ізольованою точкою, там, ну, тобто ми, наприклад, отримали проміжок від мінус одного до трьох і ще точка п'ять. У нас така ситуація була в минулому ролику чотири чотири урок, коли я модифікував ту нерівність, яку я склав. Я думаю, ви пам'ятаєте. Тоді у відповідь ще йшла ізольована точка, крім проміжка. Ну, це не той випадок. Рівняння і так достатньо складне, на мою думку. Отже, ми напишемо відповідь. А належить від мінус одного до трьох. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ми сьогодні зазирнули в таку серйозну алгебру з параметром, як мені здається, я склав нетипове завдання. Ну, щоб було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.